Виборчий процес на території Харківської області, як і по всій Україні, розпочався. І наша позиція незмінна, як і на усіх попередніх виборів. Вибори повинні пройти відповідно до чинного законодавства, максимально прозоро, зрозуміло для людей. І першочергове – це буква закону. Всі органи державної влади повинні бути аполітичними, тільки закон. Один для всіх, єдиний. А вже люди будуть звертати увагу на усіх кандидатів, будуть визначатися у день виборів. Ми розуміємо, що деякі моменти можуть бути використані для дестабілізації ситуації, тому повна координація силових структур і відомств для того, щоб, як завжди, провести все безпечно і спокійно для усіх громадян Харківської області. Ми також звертаємо увагу на те, що вже на початку виборчого процесу є деякі порушення чинного законодавства України. Не допустимо жодних темних схем, підкупів громадян. Ще раз кажу і наголошую, що всі правоохоронні органи повинні чітко реагувати на порушення законодавства, повинні відповідно до закону рухатися і працювати, ну і, звичайно, забезпечувати неупереджені ставлення до усіх політичних сил або представників, які зареєстровані у кандидати-депутати. Сьогодні ми з вами поговоримо про ті виклики, які є, про хід виборчого процесу і заслуховуванням керівників силових структур і відомств, а також усіх долучених до виборчого процесу. Сподіваюся на вашу компетентність, на вашу рішучість і на вашу оперативність реагування. В тому числі прошу забезпечити повну комунікацію із усіма залученими особами, які долучені до виборчого процесу, реагування у відповідності до законодавства з боку Міністерства внутрішніх справ, прокуратури, а також Головного управління в Харківській області Служби безпечності України. Нагадаю, що кількість виборців в області на сьогоднішню дату складає 2 мільйона 41 тисячу 420 осіб. Звичайно, потребує від нас злаженої конструктивної роботи, але я думаю, що з огляду на ту практику, яка в нас існує в Харківській області, наші керівники організацій, структур з цим справляться.
Комплекс організаційних заходів для забезпечення безпеки під час позачергових виборів до Верховної Ради України. В цілодобовому режимі працює ситуаційний центр Головного управління, забезпечено цілодобовий моніторинг ситуації в області, збір оперативної інформації, вивчення повідомлень ЗМІ, соціальних мереж, обмін даними Службою безпеки та іншими правоохоронними відомствами.
З особовим складом додатково проводимо заняття, і ці заняття продовжуються і в системі службової підготовки. Вивчено додатково виборче законодавство, закони про національну поліцію, про вибори народних депутатів України. В тому числі заняття проводимо за участі представників громадської організації «Опора». Підготовлено операційний план залучення сил для забезпечення безпеки та безпеки дорожнього руху біля кожної дільниці. Передбачено створення слідчо-оперативних груп, а також діючих резервів. Обстеження кожної дільниці на вибухонебезпеку, для цього створено групи вибухотехніків та кінологів, в тому числі і службу з надзвичайних ситуацій. Це теж для нас важливо. У взаємодії з виборчими комісіями з моменту завезення виборчої документації, ми плануємо, що це буде 18-19 липня, кожна дільниця буде братися під цілодобову охорону. На кожній дільниці буде два працівники поліції, ну і ми надіємося, що на кожній дільниці буде один представник служби з надзвичайних ситуацій. Зі всіма дільничими виборчими комісіями, окружними закріплюються відповідальні із числа керівного складу Головного управління Національної поліції в Харківській області. До здійснення заходів безпеки буде залучено додаткові сили. Це буде і Департамент захисту економіки, і ДВБ, і управління поліції охорони, кіберполіція. Тобто всі сили, які є в Харківській області, будуть залучені до цієї роботи. Для координації дій задіяних сил створено координаційну групу і в Міністерстві внутрішніх справ. І з керівниками цієї групи, а там є і представники Національної поліції, і представники Національної гвардії, і прикордонної служби. Підтримується контакт. І в цілодобовому режимі група розпочне працювати з 15 липня.
В пунктах пропуска збільшена кількість прикордонних нарядів для забезпечення безперебійного пропуску громадян у випадку різкого збільшення пасажиропотоку. Також в кожному пункті пропуска в наявності буде чергувати група реагування з додатковими службовими собаками щодо унеможливлення будь-яких конфліктних ситуацій, провокацій. Значить, також вжито заходів щодо унеможливлення проведення політичної агітації на військових об'єктах в місцях дислокації підрозділів. Внесено корективи в графіки несення служби прикордонних нарядів для того, щоб забезпечити 100% персоналу взяло участь у голосуванні. Також з урахування специфіки у нас буквально в цьому місяці прибуло 110 військовослужбовців строкової служби. Значить, вони внесені в виборчі дільниці і будемо забезпечувати голосування військовослужбовців строкової служби. Забезпечено участь у координаційних групах. Також приведено в готовність повна резервів голови Державної прикордонної служби, які знаходяться в моєму оперативному підпорядкуванні. Це 200 військовослужбовців, мого особистого резерву – це 35 військовослужбовців. Військовослужбовці Харківського прикордонного загону до проведення заходів в день виборів готові в повному обсязі.